Getting married after 30 is still beautiful. Starting a family after 35 years is still possible. And buying your first house after 40 is still a boss ass move. Don't let people rush you with their timelines. Just move as you do. Just move as you do.
Усім привіт! Ви на моєму каналі. І сьогодні я з вами проведу такий осінній, вже точно, прям осінній-осінній день. Як ви бачите, у мене ось такий от теплесенький светр. Він дуже прикольний, я його одягнула, щоб вам його показати. Він з мого віш-листа, і, до речі, у мене з нього вже досить багато чого є. І якщо ви хочете побачити, то підписуйтеся на мій TikTok, посилання є в описі під відео. Також підписуйтеся на мій Instagram та Telegram канал, я там більш активна. Я вам коротко показала, як я роблю макіяж, нічого вам не розказувала, тому що у мене досить забитий графік сьогодні був, я дуже сильно спішила, і зараз я вже трішечки спізнююся на нашу зустріч з подругою, ми будемо йти гуляти в парк. Ми мали би на третю вже зустрітися, але я ще навіть не вийшла з дому, я ще навіть не до кінця зібралася. Як ви бачите, у мене тут ще бігуді на голові, зараз будемо разом із вами їх розпускати. Вони у мене досить сильно розпадалися цієї ночі, і мені довелося їх позакладати заколочками. Але спершу я вам хочу показати те, що я буду одягати. На низ у мене буде ось така от юбочка. Я знаю, що цей леопард вже всім, напевно, набрид, але у мене тільки одна річ з леопардовим принтом, тому мені він все ж таки ще подобається. Зверху у мене буде ось така от кофточка, такий от кроп-топ зі спинкою на зав'язочці. Також я одягну ще пальто, там якісь аксесуари і, звісно ж, свої сапожки. Я вже одягнулась і тепер мені треба одягнути мої прикраси.
Тепер я хочу намалювати собі губи, тому що їх я зазвичай малюю аж в самий останній момент. І тепер ми будемо розпускати мої бігудюшечки. Перед цим я хочу їх збризнути трішечки лаком, щоб вони зафіксувалися. Ось такі от чудові локони у мене вийшли. Мені дуже подобається, яка вийшла укладка. Зараз я хочу напшикатися своїми духами. Також я буду брати з собою ось таку от сумочку. Там у мене всього лиш гаманець і учнівський. Ну ось і все, я вже майже готова, тому можна виходити.
Я вам хочу трішечки розповісти про те, як ми з подругою погуляли. Взагалі цю прогулянку я планувала, напевно, ще від початку осені. Цього разу ми з подругою вирішили піти у сквер, в якому ми ще не були. Там, до речі, дуже гарно видно весь наш Чернівецький університет. Так як це був вечір, нам стало трішечки прохолодно, ми взяли собі лати, щоб зігрітися.
Таня, що ти сидиш? Поздоровайся.
Привіт.
Дегустація.
I'm such a mess.
Ні, давай ще раз.
<laughs> Нам треба селфі зробити.
Ми також потім ще погуляли в парку, я тоді наробила дуже багато класних фото. Тому якщо у вас є можливість піти погуляти з друзями, не пропускайте цей шанс. Мені також ще після таких прогулянок завжди хочеться якось себе самореалізовувати. У мене з'являється мотивація зробити домашнє завдання, здати дедлайни. Тоді мені хочеться знімати побільше влогів і надихати вас.
Привіт! Сьогодні вже п'ятниця. Виходить, з останнього мого включення пройшло вже 4 дні, і тільки зараз я з'явилася. Взагалі я не дуже планувала знімати вам такий багатодневий влог, але вийшло так, що я не знімала кадрів всього лише на 4 хвилини. І я думаю, що вам не буде цікаво дивитися влог, який буде тривати всього лише 4 хвилини. Тому я вирішила показати вам ще трішечки моїх буденних справ, так сказати. У мене сьогодні взагалі не було уроків в Зумі. Я думаю, це через те, що сьогодні такий день, завтра вже вихідні і потім канікули. Я дуже рада, що я ще вчуся в школі і у мене є канікули, тому що я собі просто не уявляю тих людей, які вчаться зараз в університеті. У них немає взагалі ніяких канікул осінніх, весняних, і це якось так, тому що мені завжди осінню хочеться зробити якусь таку перерву між навчанням. Але все одно сьогодні я ще маю піти в школу, тому що у нас буде олімпіада. І мене покликали на ту олімпіаду, хоча я не знаю, що я там буду робити, тому що я математику від слова зовсім не знаю. У мене в основному зараз сьогодні ціль не написати олімпіаду, а піти прогулятися Можливо, я зайду в якийсь магазин, тому що скоро буде Хеллоуін. Хочу купити щось більш такого хеллоуінського, докупити якісь аксесуари собі до хеллоуінського образу, тому що ми з подругами хочемо скоро йти робити хеллоуінську фотосесію. Якщо у нас вийдуть класні фоточки, то я їх закину в Інстаграм і Телеграм. Я вам вже показувала їх. Можливо, схожу кудись погуляю. Взагалі, загалом хочеться якось більше проводити часу на вулиці. Поки що на вулиці є сонце. Так, воно вже не настільки тепле, як влітку, але все ж таки воно ще не зимове і світить набагато тепліше. Також в найближчий час я планую готувати яблучний пиріг. Скоріше всього, я виставлю цей рецепт у шортс. Тому якщо ви не хочете пропустити прикольні рецепти, підписуйтеся на мій канал. Мені на другу годину, а зараз вже 13:15, я трішечки не встигаю, тому буду виходити.
Загалом я йшла шукати собі хеллоуінський декор, але в результаті я не знайшла нічого такого, що мені б реально сподобалось. Можливо б ще десь 2 тижні тому я його би і знайшла, але зараз майже у всіх магазинах не залишилося осіннього декору. І навіть більше того, там вже продають новорічний декор. Тому я купила лише яблучка, а все інше покажу вам далі.
Я знову вже вдома, і я хочу вам показати те, що я купила. Я була в Сенсей, була в Юск, трішечки погуляла, була в школі на Олімпіаді. Також можу сказати мої враження. Мої враження абсолютно виправдані, тому що я думала, що я нічого не напишу, я нічого не написала, тому що там були якісь зовсім незрозумілі завдання. І взагалі з 15 дітей була одна я. Прийшла тільки одна я. Ви можете собі це уявити? І я одна сиділа в класі, просто над тим листочком і не розуміла, що там потрібно написати. Ну, але зараз не про це. Зараз я вам хочу показати те, що я купила. У мене всього лише дві покупки, і вони дві з Юск. Перше, це ось така от тарілочка. Так як я дуже люблю знімати усілякі різні рецепти, ви можете зайти на мій канал, подивитися, у мене їх там, до речі, досить багато. Я вирішила купити ось таку от тарілочку, вона досить мінімалістична, така гарненька, тому я вирішила її взяти. Далі ось такі от серветочки, я їх також взяла для того, щоб знімати різні рецепти. Дуже класно, коли під тарілочкою або десь поруч покласти ось таке от полотенечко, і вона дуже гарно буде виглядати в кадрі. Я надіюсь, що вас цей влог якось змотивував, надихнув піти прогулятися хоча би, зробити там якісь незакінчені справи, написати домашні завдання перед канікулами. Тому що особливо мені цей влог продовжувати робити свої справи, продовжувати вести блог, взагалі якось сам мене змотивував щось далі продовжувати робити. Ну а вам я дякую за перегляд, я вас усіх дуже сильно люблю. До зустрічі!